Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Говоримо ці останні рази, говоримо про Божу любов і що неможливо мати любов і робити зло. І коли деколи задають сьогодні питання, а чому в світі стільки зла, то відповідь є однозначна, а тому що зменшилася любов між людьми. І людина навіть може говорити одно, що вона має любов, а своїми ділами показує, що тої любові немає. Здатність любити отримаємо разом з освячуючою ласкою під час хрещення, тому що любов дає Дух Святий. Коли апостоли йшли проповідувати, то вони були переповнені отою любов'ю. Якщо ми цікавилися тими моментами навіть мученичої смерті апостолів, то побачимо, що вони йшли до диких племен. І навіть коли їх не приймали, їх катували, їх вбивали, ви знаєте, їхня любов до тих людей була не зменшена, скажімо так. Тобто, як вони прийшли переповнені любов'ю, так вони і вмирали переповнені любов'ю. Тобто, беручи до прикладу навіть оцю любов Господа нашого Ісуса Христа. Як нам деколи далеко до того. Хтось нам сказав одно слово, і ми вже дратуємося. Дратуємося. І каже нам Господь, ото пам'ятайте. Пам'ятайте, що любов на першому місці. Бо Господь Бог послав Ісуса на землю з любові. І Ісус прийшов на землю з любові, добровільно і з любові Врятував людський рід через свої страждання, смерть, воскресіння. І мусимо пам'ятати, що Його любов, попри ті всі страждання, попри то все відкинення, вона не зменшилася. Тому що якщо є правдива любов, вона ніколи не зменшується. Два рази, дорогі браття і сестри, дав Господь отого Духа Святого, Духа любові своїм учням. Це коли з'явився і дмухнув на них і сказав: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, а кому затримаєте, затримається. А другий раз Дух Святий зійшов на апостолів в часі Зелених свят чи П'ятидесятниці. Якщо ми кажемо, що любимо Бога, то стараємося до Бога уподібнитися. І мусимо пам'ятати, що Бог – це є особа, в якій ті всі добрі якості, там, любов, наприклад, милосердя, прощення, вони є в найвищій, найвищій ступені. Тобто вони є 100% любові в Бога, 100% милосердя, 100% прощення. І як би людина не хотіла отримати тих 100%, вона їх не отримає. Тому що Бог є для нас недосяжний. Але ми маємо що? Старатися бути подібними до Бога. Тобто розвивати в собі оті добрі якості, чесноти наші. А що? А відкидати, глушити в собі ось ту схильність до гріха, схильність до противлення Богові та схильність до злих думок. Розумієте? Оце потрібно відкидати, а старатися вдосконалюватися в тій Божій любові на кожен день. Ми знаємо, що віра не може бути сліпою, та? Що коли ми віримо в Бога, ми маємо задіювати свій розум, маємо задіювати свій інтелект, шукати <clears throat> в тому світі прояви Бога. І хто так робить, то він утверджується в вірі, утверджується в любові. Так само любов то є справа розуму нашого.
наших почуттів і нашої волі. От коли ми включаємо розум, ми бачимо, що дерево росте з любові Божої. Ми народилися з любові Божої. Пташки співають з любові Божої. Сніг падає з любові. Нехай то Боже і навіть в квітню. То все з любові Божої, знаєте. Бо Господь ліпше знає, як нам жити і як покерувати тою природою. Любов буває природна і надприродна. Любов до Бога – то є та свята любов, та любов надприродна. Маємо любити Бога, дорогі браття і сестри, бо Він любить нас безмежно. Для Божої любові нема ніяких меж. Він любить кожного. І одного разу мене спиталися, чи він любить того, хто в пеклі. І відповідь є одна. Для Бога нема. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав, що Бог посилає дощ на добрих і на злих. І добра людина має город, і зла людина має город. І Бог не робить різниці. Він посилає дощ і на того, і на того. А різницю роблять хіба самі люди. Ми не можемо самі навчитися любові. Ми маємо черпати любов від Бога. І коли ми хочемо зробити якусь справу любові, ми маємо її мати. Ми маємо нею наповнитися. Ми маємо нею жити, тою любов'ю. Такий простенький приклад. Я можу комусь щось дати, коли я то сам маю. Ну, наприклад, хтось бідний і потребує моєї допомоги. Якщо я маю щось дати і хочу це дати, то я йому то дам. Наприклад, я маю 100 гривень, і я, ну, скажімо так, всі 100 може не віддам, а 50 віддам, бо я хочу тій людині допомогти. Але ті речі я можу зробити зі своєю любов'ю тої людини, бо знаючи, що та людина так само Боже творіння, і Бог так само ту людину теж любить. Теж любить.
І мене послав на ту стежку, на ту дорогу, щоб я ту людину зустрів і з нею що? Поділився. Ну, але якщо я не маю тої любові, то я би навіть мав 1000 гривень, 10 тисяч гривень, 100 тисяч гривень. І я пройду про ту людину і навіть на неї не подивлюся. Оті речі, дорогі браття і сестри, мусимо знати. Тобто, і ту любов собі акумулювати, і ту любов собі розвивати. Бо ще раз кажу, що якщо ми будемо мати любов, ми її можемо нею поділитися. Якщо ми не будемо мати, гріш нам ціна, ми просто не зможемо дати того, чого ми не маємо. І тому Господь каже, любов найголовніше в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!